А що це за бур'ян?
Сорочі лапки, гусячі лапки, баранячі хвостики, дрезен плямистий, гусятник, блошиник, стільчики. Друзі, все це про гірчак, досить небезпечний бур'ян. Там, де він поселився, вже нічого рости не буде. Володіє дуже сильною алелопатією. З цим бур'яном необхідно боротися ще в молодому віці. Через те, що велика плодючість насіння до двох тисяч, відбирає поживу, вологу, світло, конкурує за всі ресурси з культурними рослинами. Цей бур'ян, друзі, він, як і інші гірчаки, приносить дуже багато шкоди сільськогосподарським посівам. Як з ним боротися? Ми підготуємо наступну інформацію про гірчак. Який із видів, ну, ми ще подумаємо. А, друзі, ви скажіть, будь ласка, а який це вид гірчаку от тут ховається у пирію? Напишіть нам в коментарях.